Російський терор забрав життя сотень українських дітей. Достеменно відомо, що за час повномасштабної війни загинули чотириста вісімдесят п'ять діток. Між тим, справжнє число більше. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, поки що повної інформації немає і про сотні тисяч дітей, які депортовані в Росію.
Завдяки різним зусиллям вдалося повернути в Україну триста сімдесят одну дитину із депортації. При тому, що нам достеменно відомо принаймні про дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ять депортованих українських дітей. І це лише частина від усіх тих наших маленьких українців і українок, які досі у ворога, яких ми усіх маємо повернути.
Геноцидом назвав викрадення та знущання росіянами над українськими дітьми Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. З початком повномасштабної війни Росія скоїла понад чотири тисячі двісті злочинів проти дітей, розповів очільник уряду.
Росіяни викрадають, калічать, вбивають українських дітей. Дітей, які є найбільшою цінністю для кожної родини, для кожного народу, для кожної нації. Це її цвіт, це її майбутнє. Майбутнє, якого нас позбавляють. Це геноцид, за який кожен причетний від військових до політичного керівництва Російської Федерації відповідатиме перед трибуналом.
З нами на зв'язку Ірина Борзова, член Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, а також Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». Вітаємо вас в ефірі обох. Вітаємо.
Доброго дня, шановні українці.
Пані Ірино, перше запитання до вас, якщо дозволите. Днями президент відкрив Центр захисту прав дитини у Києві на вулиці Грушевського. Ознайомився з планом повернення незаконно депортованих Росією діток. Він має назву Bring Kids Back U A. Якщо е, коротко, а можна і розлого, які кроки передбачає цей план, що передбачено зробити в першу чергу? Окресліть, будь ласка.
Bring Kids Back U A – це комплексний план дій, розроблений Координаційною радою з прав захисту дітей при Офісі Президента України, і він покликаний об'єднати зусилля як і нашими міжнародними партнерами, так і всередині країни. І цей план спрямований на реалізацію формули миру Президента України Володимира Зеленського, частини четвертої щодо визволення всіх наших військових та цивільних депортованих.
Що передбачає цей план? Ну, по-перше, це продовження співпраці з структурами Організації Об'єднаних Націй, з неурядовими міжнародними організаціями для того, щоб створити спільний майданчик, об'єднати зусилля задля повернення кожної української дитини, яка була незаконно депортована країною-агресором на територію Росії або в окупований Крим. Реінтеграція наших українських дітей, тому що після того, як вдалося повернути українську дитину в Україну, її потрібно ще повернути до нормального життя. Такі діти всі потребують підвищеного соціального та правового захисту. Президент України Володимир Зеленський відкрив Центр захисту прав дітей у Києві, і саме цей центр буде надавати таку допомогу діткам, яких повернули в Україну. Там будуть працювати кваліфіковані спеціалісти, які зможуть делікатно а, поговорити з дитиною, а також кожна дитина має свою а, трагічну історію, і кожна дитина потребує комплексного підходу і подалі. Тому центр буде співпрацювати з територіальними громадами і координувати індивідуальну програму підтримку для кожної дитини, яку вдалося повернути в Україну. Також це продовження міжпарламентської роботи з урядами та парламентами країн світу, також це фіксація доказів для того, щоб покарати всіх виннів, і також це розвиток сімейних форм виховання і організація різних заходів, і в тому числі дуже важливо інформаційних, тому що кожного дня потрібно говорити на різних майданчиках засобів масової інформації про наших українських дітей, які потребують допомоги та підтримки і об'єднання зусиль для того, щоб їх повернути в Україну.